Сьогодні шосте грудня, День Збройних сил України. Зробила донат, привітала всіх, хто зараз боронить нашу землю, побажала їм терпіння, успіху, вдачі, наснаги, здоров'я, міцного здоров'я і обов'язково повернутися всім із щитом в руках з великою перемогою. Ми чекаємо на вас. Потім привітала всю малечу із Днем Святого Миколайчика, пороздавала всім солодощі. Потім вийшла на лоджійку, побачила, що впав велетень мій різдвяник, переламав всі різдвяники, які стояли нижче. Тепер не знаю, плакати чи сміятися, бо осипалося дуже багато бутонів. Навіть впав громезний заміокулькас, і я побачила, що він цього року цвів. Тепер він стоїть у кімнаті поряд із полкою з орхідеями, отакий велетень, він майже до плеча мені дістає і має от такі квіточки. Квітує, до речі, він втретє, і втретє я не бачу його цвітів. Тож думаю, як же ж його так прилаштувати, де ж його поставити, щоб наступного року побачити, як же ж виглядають його квіти. Поки залишиться стояти тут, подивлюся, чи буде вистачати йому світла, ну а наступного року треба буде щось думати, де його прилаштувати. Оцей білий різдвяник – це мій улюблений. Я дуже-дуже його кохаю за його білий колір і величезні квіти. Але і в нього також повідпадало дуже багато бутонів. Тож не буду бачити я цього року пишного цвітіння.
Ранкову каву я сьогодні п'ю на підлозі, бо відео я починала знімати вам одинадцятого жовтня, сьогодні шосте грудня, і хочу показати вам, який результат. Ті рослини, які я пересаджувала іще а, у жовтні, ось вони, почуваються гарно. І хоч моя подруга сварила мене, що я посадила їх на фітіль, а я задоволена. Як бачу, на фітілях їм дуже-дуже гарно. Коли на вулиці дуже холодна погода, то фітілі я достаю, а як тепленько, то фітіль опускаю у воду. І таким чином мої хоєчки напитуються вологою.
Вирощування
Корінців у воді з додаванням аспирину мені не сподобалось, бо вони стояли в аспирині майже два тижні і ніяких здвигів і в них не було. Навпаки, вода вкрилася пліснявою. Тож я замінила воду з додаванням кусминчиків алоє. І подивіться, яке чудо, яке, яке коріння. Його вже дуже потрібно пересаджувати, щоб це коріння не погнило, інакше буде мені горе.
Пересадка рослин особисто для мене то цілий ритуал. І для того, щоб пересаджувати рослини, то до мене повинно прийти натхнення. Якщо натхнення нема, то за пересадки рослин я не беруся. Я подивилася місячний календар. Сьогодні нейтральні дні для пересадки, натхнення в мене є, тож мої рослинки сьогодні будуть пересаджуватись. До речі, хочу зауважити вам, що я все ж таки відправила деякі поділки від цих хой своїй подружці. Сподіваюсь, що в неї з її поділками все гаразд, але що я бачу, що я правильно зробила, що я повністю оцю всю гілочку поклала до води. Як бачите, листячко тут було одне, та поділка, на якій було більша кількість листячок, я відправила своїй подрузі, ну а собі залишила ось таку. І як бачите, вкорінення самої лози пройшло дуже-дуже вдало. І тепер я цю лозу скрутю і таким самим чином вкладу до горщика. Навіть вже і ґрунт, ой, нехай полеже, приготувала і горщики. Ось такі горщики взяла, вони отут з кришечкою, кришечка, кришечка отак відкривається для того, щоб зливалася зайва вода. І оці най, най, найкрупніші поділки, дві, дві оці я посаджу саме в оцей, в оцей горщик. Як ви бачите, на дно я поклала крупненькі кусминчики кори. В оцей горщик, в якому буде зростати оця рослина, бо корінці ще не особливо довгі. Тож я поклала пенопласт, трохи там каміннячка, і все ж таки, хоч і сварили мене, але я приготувала і мох. Я покладу замість зверху дренажу, я покладу все ж таки оцей мох, який буде гарно тримати вологість в оцих горщиках. Я не така вже поливальниця, як казала вам, що в мене навпаки все висихає вщент. А мені потрібно, щоб коренева не всохла, щоб коренева розвинулась, охопила горщик і мої хої швиденько росли. Що хочу зауважити вам, що я е, розумію, що це поділочки, вони дуже-дуже маленькі і рости до цвітіння їм не один рік, але на сьогодні мені це все дуже-дуже цікаво. І мені хочеться, щоб поряд з моєї, з моїми орхідеями висіли оці красивущі рослини. Як я казала вам, що я дуже-дуже люблю красиве листя. Оце те, що стосується тих рослин, які я отримала у подарунок від своєї подруги Ліни із Старокозачого.
То Одещина. Наприкінці жовтня в одній із груп я придбала іще ось таку хоєчку маленьку, вона була вже посаджена і я її не пересаджувала. Ця хоя має ось таку назву. І вона має дуже-дуже темні невеликі листя, що мені до вподоби. Ось така красунька. І разом в посилочці приїхала і ось ця хоя, хоя Матільда Сплеш. Вона також має невеличкі камуфляжного такого забарвлення листячка, і ось, можна сказати, за місяць вона так гарно пішла в зріст, вона виростила, подивіться, подивіться, яку гарну плюточку. От такий в неї гарненький зріст. Ой, розумію, що то будуть чаші, але, але поки мені до вподоби. І ось дійшли ми з вами іще до двох, до двох таких ось струпачків, як я кажу. І мені дуже хотілося мати, яка має листя, і її в народі називають рибячий хвіст. Отакі листячка, то є хоя, ще не вивчила їхнє ім'я, тож понаписувала. То хоя Полінейра. Ось вона. І в подарунок у дівчинки, у якої я придбала оту поділочку, вона мені поклала отакий черенок. Як бачите, він також вкорінюється. І я його також сьогодні посаджу. Ось таке одне листячко і отакий, отакий маленький е, зростик. То хоя, яка має дуже, господи, подумала, що то червець. Але ні, то якась механічна травма. То ця хоя має назву ось таку. Я подякувала дівчині за такий гарний подарунок. Але знаєте що? Що маленький зростик оцей прийшов на молоденькому оцьому, як же ж його правильно назвати, на оцій маленькій паличці. І я колись вже пробувала вкорінювати молоді, молоді зрізи, то у мене нічого не вийшло.
Вони в мене загнивали. А тут я тішуся, подивіться, ну справді рибячий хвіст. Навіть кістки, навіть корінці зростають, як кістки у риби. Тож, що я хочу сказати вам, що коли я її отримала, подивилася, що це зріст молодої, молодої рослини, тобто цього року оця паличка, і, не вагаючись, я швиденько придбала іще в одній групі поділку вже вкорінену у стаканчику. Ну, прийшли морози в країну, і та моя поділка цієї хої поки залишається у своїй господині, і я не ризикую отримувати у таку холодну погоду рослини. Отакі у мене новеньке, верніш за все, отаке у мене новеньке захоплення, поки що воно мене тішить, не знаю, може, як почне воно дуже сильно розростатися, і втіха моя <laughs> буде мати кінець, але поки, поки мені це дуже до вподоби. Ось і горщики для пересадочки, як я і казала вам, я на дно поклала кору, крупні куски, зверху лісовий мох для такої вологої подушки. Забула вставити фітіль саме в оцей горщик. І за ґрунт я приготувала ось такі залишки, що в мене залишаються від пересадок орхідей. Тут і торф, і мілка кора, і перліт, і вон такі шарики від пенопласту. Приготувала субстрат, купила ось такий універсальний субстрат. Перемішаю зараз з цими залишками і посаджу свої красуньки хої. Не, не знайшла в домі жодної синтетичної мотузки, тож прийшлось пожертвувати шнурком від кросівка. Він синтетичний, і отак він вклався в отвори. Я його просмикнула, зверху моху, ну а тепер буду підсипати ґрунт і усаджувати сюди свої красуні, поки у мене є натхнення для посадки. Ось і посаджені мої хоєчки, помиті, вмиті. Єдине, що думаю, зараз піду, знайду, в мене десь є палички, я купувала для орхідей від хвороб, то встромлю їм до ґрунта тих паличок. Так, на всяк випадок. Ой, до речі, я принесла оцю хойку, щоб вам показати, як все ж таки а, вона швидко зростає. Подивіться, як вона гарно зростає. За два, менш ніж за два місяці, он скільки вона випустила новеньких е, таких розголуджень.
Тож сподіваюсь, що така хойка незабаром з'явиться у всіх моїх подружок, які люблять хойки з маленьким листячком.
Ще забула вам сказати, що хоя полінейра є у двох варіаціях. Оцю хоєчку мені вислала дівчинка в варіації а, Брогет. Так, варіація Брогет. А є ще варіація Сільвер. То яку я придбала а, іншу полінейру, я навіть не знаю. Як приїде, то порівняю. Але фото я отримала отаке. Вони мені начебто схожі. А як вам? Ну, точніше можу сказати, то вже тоді, коли рослина приїде і я зможу порівняти їхнє листя. Якщо вони однакові, то одна з них буде подарунком для моєї Ніночки, для моєї подруги, яка також зараз вирощує для мене поділочки від своїх хой. Тож я їй подарую свою. Тиждень тому зрізала маківки свої, своєї рослини, яка має назву у народі золотий вус. То лікарська рослина, я її також використовую для лікування своїх рослин. То як констатацію факту можу вам зауважити, що за тиждень в розчині з листячками алоє вона дала ось такі корінці, що найкраще черенки вкорінювати з, з соком алоє. Про свої хойки у цьому році я вже вам розповідати і показувати нічого не буду. Покажу вам їх вже навесні, що з ними буде і як вони будуть виглядати. Пока, до нових зустрічей, мої любі. Тримайтесь!